Україна та Міжнародний валютний фонд узгодили нову програму підтримки. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. За результатами тижня роботи місії М В Ф у Києві домовилися про чотирирічну програму обсягом вісім мільярдів двісті мільйонів доларів. Ці кошти допоможуть покривати критичні видатки, зберігати фінансову стабільність і залучати додаткову допомогу з-за кордону. У М В Ф зазначили: попри війну, українська економіка залишається стійкою, а бюджет на двадцять шостий рік уряд вже готує відповідно до рамки нової програми. Зараз домовленість мають ще схвалити у виконавчій раді фонду. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, зараз з нами на прямому зв'язку. Іване, обіцяєте говорити на правду? Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Тетяно. Ну, треба зиму розпочинати з правди, тому правда, правда, лише тільки правда.
Да, чому я вас ем, про це прошу? Тому що коли ми отримуємо черговий кредит від М В Ф, це привід розібратися. Кредит – це виключно плюс, це до певної міри мінус, тому що якщо ми згадаємо ті країни, які не мають позик від М В Ф, вони успішні, вони процвітають. Я навіть пам'ятаю, як Південну Корею М В Ф вмовляли взяти кредит. Але Південна Корея написала свою стратегію індустріалізації і сказала: ми самі. Питання: Україна, перше, чи могла б зараз обійтися без кредиту М В Ф? І коли має настати той момент, коли ми будемо працювати на власну стратегію? Чи реально це за умов російської агресії?
Так, пані Тетяно, я розумію, що постійно є дискусії стосовно того, наскільки позитивним є співпраця з М В Ф. Джозеф Стігліц, Нобелівський лауреат по економіці, у дві тисячі першому році він написав велику книжку, присвячену критиці Міжнародного валютного фонду. І там якраз підкреслюється, що багато було негативних прикладів співпраці з М В Ф. Тому я розумію, що тут не можна сказати однозначно добре чи це погано. Чому? Тому що є негативні приклади, але є і позитивні. Що стосується поточного стану справ в Україні, я розумію, що всі хотіли би жити без кредитів М В Ф. Але ось я завжди повторюю, що М В Ф – це найкраще в світі кредитно-рейтингове агентство. Якщо Міжнародний валютний фонд дає вам гроші, то інші структури дивляться на М В Ф і починають давати гроші. Тобто в чому на даному етапі позитив того факту, що давайте так, поки що парафійовано цю програму, вона ще не прийнята, вона просто на рівні технічних виконавців М В Ф готова, і зараз, я так розумію, що будуть чекати бюджету. Завтра повинна бути Друге читання бюджету. Подивимося, чи вдасться прийняти його в цілому, чи все ж таки воно продовжиться на певний проміжок часу. Але тим не менше, той факт, що М В Ф говорить, добре, ми в принципі готові співпрацювати з Україною, це дає сигнали іншим структурам це робити. До речі, одразу відмічаю, скільки було і в нашому медійному просторі розмов про те, що ось без репараційного кредиту не буде кредиту М В Ф. На що казав, що слухайте, М В Ф ні на кого не дивиться. М В Ф – це, власне, основна структура, яка визначає, допомагати чи ні. Навпаки, всі інші дивляться на М В Ф, а не навпаки, тому тут прив'язки ніякої не може бути. І, власне, це і підтвердили зараз технічні поки що співробітники М В Ф, які, власне, вели перемовини з Україною. Вони сказали, що так, можна це, цю лінію, цей кредит давати. А, звісно, звісно, в перспективі, коли економіка України не буде залежати так сильно від зовнішнього фінансування, а тут я нагадаю, що поки що ось згаданий мною проект бюджету два трильйони гривень, два цілих вісім десятих, навіть якщо я не помиляюсь, це те, що треба зовнішнє фінансування. Верніше, не стільки зовнішнє, скільки взагалі знайти ці гроші, тому що це перевищення видатків над доходами. Частково це покриємо за рахунок внутрішніх резервів, але левова частка – це зовнішнє фінансування. Зовнішнє фінансування, як зазначав, залежить насамперед від того, М В Ф співпрацює з вами чи ні. Якщо М В Ф співпрацює, це створює підґрунтя, що Україна зможе пройти дві тисячі двадцять шостий рік, навіть, навіть якщо не буде е, цього просування по репараційному кредиту. Якщо воно буде, звісно, буде набагато легше пройти цей рік. Але навіть якщо його не буде, це...
Іване, тоді запитаю, Україна зможе пройти, тобто ви, по суті, почали вже відповідати на моє наступне питання, які ризики для української економіки, трошки зачепимо.
Так. Так, так.
Україна зможе пройти, але чи зможе вона розвиватися? Тому що коли ми говоримо про те, що М В Ф допомагає країні, лише в теорії додатково лунає фраза, що це створює поле для інвестицій. Не створює це поле для інвестицій. Це абсолютно різні напрямки розвитку країни. Так, ви з цим згодні? Тобто питання ще про ризики і питання про те, що ми інвестиційну привабливість країни е, в такий спосіб відкладаємо поки на потім.
Абсолютно.
Але ви кажете, іншого виходу й нема. Зараз ми можемо тільки жити за рахунок М В Ф, так?
Ну, значною мірою. Тобто М В Ф нам потрібен, як знаєте, лакмусовий папірець, що ось, будь ласка, з ними можна співпрацювати. Але на цьому це завдання, скажімо, виживання. Але ж це не значить, що це єдине завдання, яке стоїть перед урядом держави. Тому що так, ми отримаємо ці гроші, ми всім скажемо, добре, ми, бачите, ми зможемо проходити цей період, але е, це не все, що ми хочемо. Є ще багато перспективних напрямків, є, треба їх розвивати. Є в кінці кінців оцей е, американо-український фонд, які створено завдяки тій угоді, яка була підписана. Тобто тут треба думати, як працювати, треба думати, як працювати в інших напрямках. І треба не забувати, що в Україні все ще є, попри повномасштабну війну, достатньо економічних можливостей. Ми все ще лідер е, в світі по експорту соняшникової олії. Ба більше я скажу, що буквально в п'ятницю, у минулу п'ятницю я перераховував нашу частку, і вона там в світовому експорті за сім місяців цього року це майже тридцять п'ять відсотків. Нагадую, що тридцять дев'ять це, це було на піці е, без повномасштабної війни, навіть е, це був, здається, ковідний рік, коли Україна мала ці тридцять дев'ять відсотків. Це наш рекорд частки в світовому експорту соняшникової олії, і от за сім місяців тридцять п'ять. Тобто ми фактично повертаємось на ті позиції, в які ми були найкращі часи для України, попри те, що триває повномасштабна війна. Це все говорить про те, що перспективи України є. Головніше їх використати, бо якщо не використають перспективи, то ніякого сенсу в цих перспектив немає. Тому, в принципі, те, що Україна зможе пройти період, це дає нам М В Ф, але це не все, що нам потрібно. І ось тут потрібна робота над можливостями використання російських заморожених грошей і над іншими можливостями.
О, я вас якраз про це хотіла і запитати. Ем, Дмитро Онопченко, журналіст телеканалу «Інтер» з Вашингтона, коли я перепитала його про фразу Рубіо, що Україна, дослівно, має великий економічний потенціал, але реалізувати його можна лише після сталого безпечного миру.
Так.
Я сказала, що це плюс, що ми знову говоримо про економічний потенціал України на такому рівні. Але про що йдеться? Він сказав про заморожені російські активи скоріше за все. Що ви за цією фразою бачите? Натяк на той самий фонд, який все одно вже є, його створено. Натяк на заморожені російські активи, які будуть вигідні їх використання Америці. Як ви розумієте цю фразу, Іване?
Я думаю, що взагалі оцінка економіки України, тому що у С Ш А дуже такий прагматичний погляд, що яка країна що може дати світовій економіці, навіть на репараційний кредит. До речі, іронія в тому, що цей е, план миру, про який вчора розмовляли ввечері делегації С Ш А і України, він же підриває можливості репараційного кредиту, тому що там говориться про використання заморожених грошей, але з іншої сторони про сто мільярдів Україні, там сто на фонд що Росія Америки. Тобто нам оцей пункт не потрібен. Він не потрібен європейцям, бо європейці говорять, слухайте, левова частка лежить у нас, а ви розпоряджаєтесь наш грошима, які лежать у нас. А, і, звісно, це може поставити на питання, на паузу, вибачаюсь, питання роботи над репараційним кредитом, але, знаєте, я сподіваюся, що все ж таки ці розмови про цей мирний план, вони зайдуть в більш конструктивне русло. Це не буде та версія, яка апріорі була, тому що це більше капітуляцію нагадує. Але тим не менше, я думаю, що все ж таки для України дуже важливо, щоб те, що в нас є потенціал, і те, що це не пов'язано з війною взагалі, що якщо не буде війни, то тут є перспективи, це пролунало від державного секретаря США. Це насамперед сигнал інвестиційним різним компаніям, що, знаєте, а взагалі-то з Україною мож, слід працювати, і тут можна отримати певні результати. Тому я це сприймаю суто як демонстрацію того, що США відмічає, що у разі миру Україна зможе розвиватися, а отже інвестори можуть розглядати Україну як поле для своїх інвестицій після завершення повномасштабної війни, а вони нам дуже і дуже будуть потрібні.
Все-таки, бачите, ми почали з того, що коли є М В Ф не поле для інвестицій, а Рубіо ви все одно повернули, що це натяк на інвестиції, на економічну привабливість України саме з цього, з цієї точки зору.
Так.
Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був з нами на прямому зв'язку.